Сьома година середи, ТСН в ефірі, канал 1+1 цього ранку мовить з вами в марафоні «Єдині новини». Ще одна неспокійна ніч в Одесі. Ворог атакував місто ударними безпілотниками. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, житло та автівки. За кількома адресами спалахнули пожежі, горіли приватні будинки та складські приміщення. Деякі оселі серйозно пошкоджені і непридатні для життя. На цю мить відомо про щонайменше трьох потерпілих. Кільком мешканцям через гостру реакцію на стрес знадобилася допомога психологів. І на місці досі працюють підрозділи ДСНС та інші екстрені служби.
У нас одна кімната без вікон. І ми туди забігли, і слава тобі, Господі, ми живі.
Це ваш будинок, да?
Так, був. У нас був будинок. І буде.
Збройні сили України уразили російську бригаду, яка завдала удару по Сумах 13 квітня. Йдеться про 448-му ракетну бригаду російської армії. Її пункт постійної дислокації у Курській області. І саме звідти у вербну неділю окупанти вдарили по середмістю Сум. Унаслідок операції Сил оборони на території військової частини РФ відбулася вторинна детонація боєприпасів. Про це звітують у Генштабі. Загалом на фронті за минулу добу зафіксовано 87 бойових зіткнень. Кількість штурмових дій у квітні почала спадати. Про це зазначають аналітики Deep State. За їхніми даними, така динаміка пов'язана із великими втратами у живій силі, яких противник зазнав наприкінці березня та на початку квітня. Наразі росіяни кидають більше зусиль на Запоріжжя та продовжують напирати на Покровську. На цьому напрямку за останню добу ЗСУ знешкодили 200 окупантів. Також силам оборони вдалося знищити 9 одиниць автомобільної техніки, 15 ударних дронів та 9 пунктів управління БПЛА. Дійти до адмінмежі Дніпропетровщини росіяни вперше за кілька місяців пішли колоною техніки, аби прорвати наш фронт у районі Великої Новосілки. Їм вдалося просунутися на одне село, але свій план наступу, який мали реалізувати ще в березні, провалили. Підсилила цю ділянку фронту 72-га бригада імені чорних запорожців. Відтак просування ворога вдалося зупинити, але його штурмові групи без упину сунуть на наші позиції по кілька на день. Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко побачила, як палять росіян наші бійці. Чорним запорожцям треба наша з вами підтримка. В сюжеті буде QR-код, за яким можна задонатити на дрони для підрозділу.
Орки тянуть свого 300-го, якого добили. Зараз вони в кусти, ми відправляємо зброси.
Фруктові сади Донеччини стали полем бою на цій ділянці фронту.
Штурмова група з 7 осіб рухається до наших позицій.
Зараз в них вилітають.
7 – це чимало, кажуть бійці. Мета цих ворожих солдатів – будь-яким способом дійти до позицій нашої піхоти, хоч комусь із штурмовиків.
Кажу, вони накопичуються, накопичуються, а потім роблять ривок. Накопичуються і одразу на всіх сторонах питаються прорватися.
Вони йдуть вперто, кажуть армійці. Навіть пораненими намагаються просуватись. Таке враження, що для них немає дороги назад, кажуть наші бійці. Оператор пілотів показує тому доказ. Вночі, коли відбивали такий самий штурм, один з поранених окупантів навіть не спробував викликати евакуацію. Вибрав інший шлях.
Видно, як він лежить, перевертає автомата зараз.
Перед цим на нього скинули три скиди, його достало, він ще вирішив застрелити. Мабуть, так легша смерть, ніж від скидів. Не так боляче, мабуть, для нього. А їх ніхто не рятує. І вони трьохсотих своїх всі кидають, не забирають жодних.
По цій же лісосмузі на ранок іде нова партія штурмовиків. Їх постійно тримають у полі зору наші дрони-розвідники. Таких безпілотників має бути ще більше у підрозділі. За цим QR-кодом можете задонатити на збір для бійців. А поки пілоти споряджають ударні FPV. Ворог ще у кількох кілометрах від наших окопів, тож є час заманити росіян у так звану кіл-зону. І ось результат чергового влучання в російського солдата.
Це зараз в прямому ефірі відпрацювали, загорівся.
Саме перший йшов, а два там де-то вище були.
Поплічники цього росіянина десь поряд, але навіть не намагаються йому допомогти. Так і лишають посеред дерев і просто йдуть далі. Це і називається м'ясний штурм окупантів, кажуть наші військові. Якщо одна штурмова група не доходить до наших окопів, одразу шлють нову. І так без упину. Бо тривалість життя у такому штурмі одного росіянина – це лічені години.
Один з них 200, один 300. Решту зараз шукаємо по кущах. Ну, це питання там, від півгодини до години, що ми їх вже відмінусуємо. Та декілька годин. Тривалість життя.
Їхнє завдання – вийти на межі Дніпропетровщини. І хоч тут до кордону областей лишилося кілька кілометрів, їх ніяк не можуть здолати росіяни.
За нашою інформацією, у них була задача ще до кінця березня місяця вийти на кордон Дніпропетровської області. Тобто взяти якийсь стратегічний ланцюг забезпечення, він відсутній. Тут я думаю, що в першу чергу головна задача саме зайти в Дніпропетровську область вперше за весь час війни. На одній із посадок протяжністю 800 метрів ми нарахували понад 100 тіл противника двохсотими. Але по цій посадці продовжує противник рухатись.
Ось іще один приліт по ворожим солдатам. Група росіян майже розбита. Їм не дали дійти до нашої піхоти бійці 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Цією бригадою нещодавно підсилили напрям.
Це вже третій противник, який стоїть проти нас. Лише наш батальйон наніс понад 400 одиниць втрат особового складу противника і понад 10 одиниць танків, понад 30 одиниць броньованої, легкоброньованої техніки. Порядка двох батальйонів. Він до цього намагався рухатись виключно живою силою. Він підключив техніку.
І вперше десь за крайній місяць було застосовано противником більше 10 одиниць танків, броньованої техніки, що на даному напрямку вже не спостерігалось декілька місяців.
Але в селі, що за спиною цих росіян, наші коптери фіксують нових окупантів. Туди дрони не дістають, але дістане артилерія. Лишається кілька хвилин до команди «Постріл», але наші бійці її скасовують. Пілот дрона бачить на вулиці двох жінок, які йдуть між розвалин.
Нічого з ними не робив. Живуть вони собі там далі. Дитина є. В південній частині теж проживає років до 10.
Аби не зачепити місцевих, наші не стріляють. Їм нічого не лишається, лише чекати, коли чергова партія штурмовиків знову вийде в наш бік. Для них дронів має вистачити, кажуть чорні запорожці. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
І ще на 3 місяці воєнний стан та мобілізацію в Україні продовжать після 9 травня. Відповідні законопроекти подав до Верховної Ради Володимир Зеленський. Президент пропонує продовжити термін дії воєнного стану та загальної мобілізації іще на 90 днів, тобто до 6 серпня. Тепер рішення має затвердити парламент. Це буде вже 15-те голосування в Раді за продовження воєнного стану та мобілізації з початку повномасштабного вторгнення Росії. Унікальна розробка українських інженерів, яка допомагає рятувати життя наших захисників впритул до лінії фронту. Keep Life – мобільний стабілізаційний пункт, який зовні нагадує звичайну вантажівку, а от усередині – хірургічне відділення на рівні сучасних лікарень. Один із таких операційних шпиталів зовсім нещодавно відпрацював на Курському напрямку і вже чекає на нові завдання. Про важливість української розробки на полі бою і про роботу медиків у ній кореспондентка ТСН Аліна Лісова розкаже далі. Також упродовж сюжету ви бачитимете QR-код для донатів, аби таких рятувальних машин на фронті ставало дедалі більше.
Під вибухи і під постійним прицілом ворога.
24/7 працює стабпункт. Звісно, це зона бойових дій. Будуть прильоти, будуть вибухи.
В таких умовах рятують життя наших бійців на передовій.
Ми повинні його максимально стабілізувати. Якщо це велика кровотеча, ми його наповнюємо плазмою, іншими рідинами.
Їх пріоритет – це вирішальна золота година.
Це міні-операційна. В розкладеному виді вона практично охоплює двох важких пацієнтів.
І місія – подарувати надію на життя. У пересувній операційній біля самісінького фронту медики 80-ї окремої десантно-штурмової бригади надають першу допомогу пораненим бійцям. Їм стабілізують переломи, зупиняють кровотечі та зашивають рани.
І таких пацієнтів у дні активних дій противника тут приймають чимало.
І 5, і 10, і 15, і одномоментно могло бути. Надавати допомогу якби всі вміють, але якщо їх багато, треба визначитись, кому першому надати допомогу, швидко зорієнтуватися, яка це допомога і якнайшвидше стабілізувати.
Ось такий мобільний стабілізаційний пункт – це та сама унікальна розробка українських волонтерів. Вона рятує життя і військовим, і цивільним там, де від звичайних лікарень ворог залишив самі руїни. Обладнана як справжнє хірургічне відділення, одна з таких машин успішно відпрацювала на Курському напрямку. Медики діляться, завдяки наявності всього необхідного під рукою могли впоратися з надскладними випадками.
У нас був поранений з гемопневмотораксом. У нас була підозра на те, що в нього внутрішньочеревна кровотеча. Ми десь 3 пакетики для цього переливання крові використали, але переливали йому його кров. І, на щастя, він доїхав далі до наступного етапу евакуації.
Такі рятувальні машини нині працюють на різних бойових напрямках. Втім, інформацію про їх точну кількість виробники не розсекречують. Однак кажуть, за понад 2 роки роботи проекту ці стабпункти допомогли врятувати десятки тисяч життів.
Стабілізаційний пункт коштує за 9 мільйонів гривень. Це повноцінна хірургія на два столи. Тобто там весь спектр реабілітації, стабілізації можна надавати. Там від ламп хірургічних до електрокоагулятора, ну, все для того, що треба стабілізувати людину і відправити далі вже на лікування в госпіталь.
З переваг розсувного мобільного модуля у складеному вигляді компактний, легко транспортується та маскується. Втім, лише за якихось півгодини після прибуття на місце дислокації він готовий до роботи.
Хлопці роздвигають краї, ставлять опори. Коли вже все готове, всередині є певні полички, анестезіологи і медсестри розставляють апаратуру, медсестри свої якісь там варіанти, там катетери, препарати, хірурги перев'язку собі розкладають.
Пропускна здатність таких мобільних шпиталів – понад півсотні людей за добу, залежно від характеру поранення. І потреба, на жаль, не зменшується. Втім, машини виробники постійно вдосконалюють і обладнують додатковим захистом. Адже росіяни нехтують усіма нормами і цілеспрямовано цілять навіть по лікарських бригадах.
Це росіяни, для них не важно, хто. Вони цілять просто знищуючи, тому що вони ведуть таку війну на знищення.
Втім, навіть в умовах постійних вибухів та обстрілів українські лікарі свою роботу виконують професійно.
Ми українці, ми на своїй землі, ми не нападали ні на кого. Ми виконуємо свою і військовий обов'язок, і конституційний обов'язок, захищаємо Україну. Захищаємося і боремося.
Аліна Лісова, Данило Лисенко, Андрій Колісник, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Посилювати протиповітряну оборону України та продовжувати тиск на Росію. Про це під час зустрічі в Одесі напередодні говорили президент Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Це черговий етап перемов щодо безпекових гарантій Україні після припинення вогню. Зокрема, обговорювали розміщення в Україні безпекового контингенту військових різних країн. Президент України знову звернувся до генсека НАТО із проханням посилити протиповітряну оборону України. Йдеться про закупівлю комплексів «Петріот» та ракет до них. Необхідність такого захисту світові вкотре довели російські терористи після вбивства цивільних у Кривому Розі та Сумах. Генсек НАТО повідомив, Північно-Атлантичний альянс виділяє Україні 20 мільярдів євро на допомогу у сфері безпеки.
Ми не просто просимо про Петріоти, ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватися для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи. На будь-які кроки ми готові, щоб посилити ППО для України. Системи є в світі, а ракети до Петріотів також є, і виключно від рішень лідерів залежить, чи буде у нас достатньо захисту від балістики русських.
Unjust and unlawful war.
Перебуваючи сьогодні тут, я хотів би передати українському народові дуже просте повідомлення.
So I'm here with you today, dear Volodymyr, to affirm to you and the Ukrainian people this simple message.
НАТО стоїть разом з Україною. Я також знаю, що за останні кілька місяців намагалися ставити під сумнів підтримку НАТО.
NATO stands with Ukraine.
Але ніколи не сумнівайтеся, НАТО продовжує надавати політичну та практичну підтримку нашим друзям, надаючи допомогу в безпеці.
You and I know that this has been true all along. I also know that some have called NATO support into question in the last couple of months.
Болгарія не продаватиме Україні реакторів для Хмельницької атомної станції. Про це повідомляють місцеві медіа із посиланням на віце-прем'єра країни та голову Болгарської соціалістичної партії Атанаса Зефірова. Мова йшла про два виготовлених колись Росією реактори для атомної станції Белене, які так і не добудували, а зараз хоче придбати Україна. Посадовець заявив, що після переговорів з Радою спільного управління було досягнуто домовленостей не продавати їх, бо вони нібито є ключовим активом Болгарії та частиною енергетичної незалежності. Офіційно наша сторона цю ситуацію поки що не коментувала, але народний депутат Андрій Жупанін від партії «Слуга народу» повідомив, що насправді у Софії хочуть переглянути ціну поставки енергоблоків. За його словами, спочатку йшлося про 600 мільйонів доларів, але тепер Болгарія хоче 700 мільйонів доларів. У лютому Верховна Рада України офіційно дозволила купити в Софії два реактори для Хмельницької АЕС. За рахунок добудови цього підприємства у Києві планують компенсувати повноцінну роботу Запорізької АЕС, анексованої Росією. Однак наша сторона хоче запросити незалежного аудитора, щоб оцінити точну вартість обладнання.
Приватизував церкву та майно на понад 7 мільйонів гривень. Правоохоронці викрили священика Московського патріархату. Клірика УПЦ МП звинувачують у незаконному відчудженні храму на Київщині. Йдеться про будівлю церкви в селі Проців Бориспільського району та її господарське приміщення площею майже 500 квадратних метрів. Уся ця нерухомість належить місцевій громаді. За даними Служби безпеки, настоятель храму спочатку нібито пожертвував церковні будівлі своїй сестрі. Після набуття прав на це майно родичка священика передала їх до благодійного фонду, яким керував той же піп. Під час обшуків у фігуранта та його родичів виявили телефони, документи і печатки із доказами оборудки. Священику повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Великодні символи для наших захисників. Поліція охорони та поліція Київщини, а точніше жіноча частина колективу, спекла 200 пасок для своїх колег, які нині на фронті або проходять реабілітацію після поранення. Для деяких жінок-поліцейських цьогорічний Великдень обіцяє стати першим, коли вони зможуть бути поруч зі своїми коханими. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розкаже більше.
Під кухарськими халатами не одразу видно, що сьогодні на цій кухні не лише професійні кухарі. Жінки-поліцейські на один день відклали робочі справи, щоб передати частинку великодньої атмосфери нашим захисникам.
Було дуже тяжко, він переважно весь цей час був на сході.
Чоловік капітана поліції Катерини Гулянської Віталій служить у 4-й бригаді оперативного призначення Нацгвардії України. Великдень 2025 стане першим із початку Великої війни, коли сім'я зможе бути разом. Віталій нині на ротації. Катерина каже, готує ці паски, бо знає, як важливо на передовій отримати домашній сюрприз.
Вкладаємо віру в них, безмежну, шалену віру, і вкладаємо свою підтримку, свою любов і свою до них шану і повагу, ну і, звичайно, надію. Ну, тільки-тільки найкращі і найсвітліші побажання.
Проєкт волонтерський. Люди збирали кошти самостійно. Для наших військовослужбовців спекли 200 пасок. Вони вирушать до стрілецького батальйону та підрозділу спеціального призначення «Лють» Національної гвардії. Готували сюрпризи на кухні фабриці «Готуємо» у місті Герої Буча.
Цей заклад вибраний не випадково, тому що Буча – це місце стійкості, незламності, тому що цей заклад був побудований після окупації, і тут готують обіди, корисні обіди для дітей Бучанського району.
Фабрику «Готуємо» профінансував благодійний фонд американського мецената Говарда Баффета. Щодня тут готують 7,5 тисяч обідів для школярів регіону. А от паски випікають уперше.
Це перший такий досвід якраз для такої події, Залучитися для приготування смаколиків нашим захисникам. Тому для нас тут це вперше. Тому ми сьогодні навчаємось випікати паски в наших новітніх гаджетах разом з дружинами наших захисників.
Кухонний комбайн замішує тісто, пароконвектомат пришвидшує його піднімання. А от прикрашають паски вже вручну. Професійні кулінари запевняють, головні інгредієнти навіть такої складної страви, як паска, нематеріальні.
Багато любові, добра і любити те, що ти робиш.
А все інше Google. Дмитро Фурдак, Георгій Воронов, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Нотр-Дам де Парі у центрі уваги. Напередодні в Парижі відбулася церемонія вшанування усіх, хто долучився до відновлення храму. 6 років тому пожежа майже повністю зруйнувала собор Паризької Богоматері. Президент Еммануель Макрон вручив нагороди ремісникам, меценатам та держслужбовцям, завдяки яким споруду вдалося відновити. Церемонія у Єлисейському палаці розпочалася рівно о 18:50, саме у той час, коли сталося займання 15 квітня 2019 року. Пожежа повністю знищила шпиль, склепіння та покрівлю будівлі. До гасіння залучили близько 500 надзвичайників. Серед офіційних версій займання – закорочення електропроводки або недопалок. На відновлення собору Паризької Богоматері зібрали близько мільярда євро, і лише торік його відновили до первісного стану. В грудні минулого року в повністю відреставрованому соборі президент Франції влаштував велике приймання. Було запрошено 1500 гостей, глав держав, монархів і зірок. Серед них був і президент Володимир Зеленський. Відтоді двері собору знову відчинені для відвідувачів.